Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ем ем а. Поїхали! Український боксер та поет Олександр Усик поділився своїми звичайними переживаннями перед боями. Ось що сказав чемп. У мене немає такого, що я заздалегідь знаю, що я здобуду перемогу. Це відбувається в ринзі. Поки я не вийду у ринг, відчуття, наче я в якомусь вакуумі. Та коли починається бій, цей вакуум лопається, як мильна бульба. Це неймовірні емоції. Екс-чемп напівсередньої ваги Шон Портер розповів, що думає з приводу ймовірного мордобою між американцем Шакуром Стівенсоном та українським церковним діячем Василем Ломаченко. Пряма мова. Я думаю, що Шакур на крок попереду Ломаченко. Раніше Лома випереджав свій час, і тепер час наздогнав його. Бойовий блогер Джейк Пол після перемоги над Нейтом Діасом, схоже, дав йобу. Ось що він говорить. Тепер я хочу більше боїв з професійними боксерами. Та найголовніше, я хочу побитися з КАНЕЛО. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось.